Слава Ісусу Христу! Шановні мешканці громади, щиро вітаю вас з великим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято особливе цього року. Україна воює. Разом з тим, ми розуміємо, що війна йде за християнські цінності. Ми захищаємо і свою країну, і весь цивілізований світ від дикої орди. Свято Покрови об'єднує не тільки нас, нинішніх українців, вона об'єднує десятки, сотні поколінь наших предків. Тому що це свято святкували козаки. З іменем Богородиці ставали на захист нашої країни січові стрільці. З цим святом вітали один одного бійці Української повстанської армії і, що дуже важливо, нинішні наші воїни. Саме те, що сьогодні на фронті є наші хлопці, наші люди, перетворює історію і козаччини, і історію столітньої давності, і історію Української повстанської армії. Воно перетворює цю історію з просто письмової в історію живу. Тому що змагання козаків за українську державу закінчилися приходом влади Росії і Польщі. Змагання Першої світової, я говорю про українських січових стрільців, ми говоримо про українську Галицьку армію, про армію Української Народної Республіки, закінчилися в кінцевому рахунку поразкою перед більшовицькими ордами. Армія без держави, Українська повстанська армія, вісімдесят років якої ми сьогодні відзначаємо, теж закінчилася смертю воїнів, таборами і фактично не досягла своєї кінцевої мети – створення незалежної України. І ось сьогодні наші воїни, які не просто боронять Україну, вони перемагають нашого віковічного ворога, вони об'єднують історію козацтва, вони об'єднують історію січового стрілецтва і об'єднують історію Української повстанської армії і роблять її переможною. Сьогодні ми розуміємо, що якщо би не було цих сотень тисяч українських героїв, які боролися за Україну століттями, можливо, сьогодні і не було би кому захищати незалежність нашої країни. Тому наша велика вдячність всім, хто сьогодні захищає Україну. І наша пам'ять всім, хто загинув.
Окремо від сільської ради хочу висловити подяку всім нашим отцям, священникам, тому що, не дивлячись на те, що ми перебуваємо під загрозою бомбувань, сьогодні у всіх церквах відбулися служби Божі, відбулися панихиди за всіма загиблими. І саме оця єдність духовна і військова нагадує нам, що гасло «Бог і Україна» – це не просто історія українського народу, це сьогодення. Я думаю, що це основа національної української ідеї «Бог і Україна». Ми обов'язково переможемо. Ще раз вітаємо всіх наших захисників і захисниць зі святом. Віримо у вашу перемогу. Молимося за те, щоб ви повернулися додому живими і здоровими. Підтримуємо нашу армію. Слава Україні!